Декілька корисної інформації по газ, бензин карбюраторам, що ви там, скажімо, не напартачили, тому що, дивіться, є такі моменти, коли люди хочуть від балона, скажімо так, ну, працювати, і буває підключають, скажімо так, напряму без якогось там регулятора тиску, тобто без понижайки, і може таке відбутися, що у вас отут стоїть мембранка, тобто показую, така мембранка, просто такий може бути хлопок, її типу як проб'є, бо за великий тиск. Тому бажано завжди мати, скажімо, якийсь регулятор тиску на балоні, ну та, що для комфорки, скажімо так, зараз навіть якусь саме, ну, вам фотографії покажу, як там воно, в принципі, виглядає, і буде все, в принципі, стабільно працювати. Якщо від магістрального, ніяких там не треба регулятори, бо там тиск і так занизький, просто перемикаєте цей перемикач, скажімо так, в праву сторону, тобто буде у вас NG, тут більший отвір, скажімо так, і у вас має також працювати все стабільно. Тобто вліво, ви знаєте, це від балона, тобто, ну, скажімо, LPG. Якщо в праву сторону ви крутите, то, грубо говоря, це у вас буде, скажімо, NG, тобто, скажімо, під магістральний газ тут буде більший отвір, скажімо так. Навіть цю штуку ви можете, скажімо так, знімати, і тут отвір можете побачити. Тобто зараз вам покажу, принцип такий, що ось дивіться, воно знято, наприклад, тут воно стабільно видно, який тут отвір, бачите, все тако плавно. Тобто це ми бачимо, що тут отвір іде, скажімо так, великий. Якщо ми його покрутимо, типу, скажімо, ну, сюди, типу як вліво, зараз побачимо. І тут отвір же ж буде, бачите, такий менший. Це йде отвір, скажімо так, під балонний газ. Більш такого нічого, в принципі, не треба. Ну, часто, що ви можете зробити, це при запуску, то хочете там на газу запускати. Тобто ви натискаєте, секунд 5 чекаєте, потім запускаєте генератор, якщо хочете на газу. Ну, бажано, хоча б коли він холодний, на бензині запустити, прогріти там хвилину, краник там бензину там підкрутить, починає підглухати, газ запускати. Хтось як робить, ну, типу, скажімо так, глушить потім генератора, звідси, скажімо, відкривається кран з поплавкової камери, скажімо так, спускає паливо і затискає, запускає на газу. Ну, це кожному, кажуть, своє. Тобто принцип такий, що працює стабільно на магістральному, це найбільша економія, скажімо так, і працює від балонного і на бензині. Від магістрального може стабільно ось так працювати на такій заслонці, тобто напів, скажімо так, ну, закритій. Бо якщо ось бачите, закрита заслонка, тобто якщо ми ставимо в друге положення ось так, це стабільно часто працює на газу від магістралі. І повністю відкрита, скажімо, це бензин або балонний газ. Тому ось така інформація. Я ж кажу, якщо будете підключати від балона, то бажано, щоб точно у вас був, скажімо так, якийсь регулятор тиску. Бо можете просто оцю, скажімо, мембранку, воно пухне і все. І потім ви його, типу, скажімо, викинете. А ремкомплекти продаються, але там хай проще потім купити вже новий, скажімо так, карбюратор, який вартує там 700 гривень, наприклад, якщо такого плана, газ, бензин, карбюратор 700 гривень на генератори до 4 кВт, там від 1,6, скажімо так, під двигун, там, бачите, воно пише 168, 170, там прокладки в комплекті. Якщо там великий вам треба з такого плану, він теж є в наявності, коштує 1000 гривень, з клапаном там від 5 кВт там, до 9, тобто принцип такий. Тому якісь кого запитання, пишіть на Viber, дзвоніть, всім все відповім.